По-перше, я абсолютно вдячний цьогорічній команді, яка є в українська команда, яка є тут в Мальмо, тому що дуже дружній колектив, абсолютно спокійно і легко працюється. Реально відчувається, що ми єдина команда, тому що не буду називати, в яких роках так бувало, але часто ставалося так, що є команда артиста, є команда телевізійників, і кожен працює сам по собі. Цього року цього немає, цього року єдиний колектив, і як нас тут вже називають, як олімпійська збірна України, <laughs> тому що ми ходимо в спеціальній уніформі, яку підготувала команда Злати. Всі на нас звертають увагу, тому що в нас є Ігор, якого неможливо не побачити. В нас є Злата, яка, мабуть, найкрасивіша все ж таки учасниця цього року, і не лише найкрасивіша, а най... з найпотужнішим голосом, що відзначають майже усі. Тому Україна цього року привертає до себе увагу, і приємно, що привертає вона до себе увагу не якимись там скандалами, інтригами, а саме ось цією позитивною енергетикою, ось цією дружньою командою, яка в нас є. Тому я хочу сказати, подякувати в першу чергу Златі та всій її команді, що так сталося, що нас не відокремили від цього колективу. І, в принципі, від цього і відбувається те, що в нас дійсно налагоджена абсолютно робота і всі задоволені. Як наша сторона, так і Златина сторона, так і вся європейська преса.